У Донецьку ця ніч була однією з найнапруженіших за весь час бойових дій. На північній околиці міста протягом кількох годин не вщухали обстріли, а небо осявали вибухи. Не припинилися вони і зараз, будинки здригаються від вибухів. Найгарячіше було в районі Донецького аеропорту та селища Піски. Попри це, пункти видачі допомоги Ріната Ахметова не припиняли своєї роботи. Через загострення ситуації не вдалося відновити роботу у районі селища Сєвєрний, що біля залізничного вокзалу. Як все ж таки вдається працювати і виживати мирним мешканцям і волонтерам, розповість Вікторія Чистюхіна.
Люди вистоюють у чергах на пунктах роздачі гуманітарної допомоги Ахметова. Аби довести продуктовий набір додому, що важить 14 кілограмів, донечанка Ірина захопила із собою санчата. Після вчорашнього обстрілу їхала сюди з іншого району. Біля її будинку активна стрілянина.
С ребенком где жить? Тем более в общежитии. Обстреливают каждый день, вы же сами слышали.
Вихідними тисячам донечан довелося покинути свої оселі і переїхати у більш спокійні райони міста. Якби не родичі та знайомі, багато хто не мав би шансу пережити цю добу.
Ночевать не остаюсь тут. Я там живу почти недалеко от моста, вот это, знаете. Там грохот постоянно. Стекла там вот 2 дня назад по Киевскому повыбило с окна. Моей квартиры нет, но так я к сыну езжу в Куйбышевский район.
Через обстріли сьогодні не працює пункт видачі допомоги у районі селища Сєвєрний. Але там, де стрілянина хоча б час від часу стихає, волонтери таки ризикують і виходять допомагати людям, оскільки продуктовий набір для багатьох мешканців вкрай необхідний. Він містить найнеобхідніші продукти, серед них крупи, олія та консерви.
Нормальное качество, никаких претензий у меня к ним не было.
Нам хватает, еще остается. Варим и гречку, и рис.
Цього тижня у Донбасі чекають чергової колони гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. 19 машин, а це більше 300 тонн продуктів, доставлять до Донецька та Маріуполя. А вже звідти продуктові набори розвезуть в інші міста зони бойових дій. Вікторія Чистюхіна, Данило Кірієв, События, канал Україна.